Я Сурова Олеся, архітектор з міста Одеси. В цивільному житті до війни я займалась міським плануванням, мала власне архітектурне бюро. Але у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації я була змушена призупинити діяльність бюро та тимчасово виїхати за кордон. Сьогодні ми маємо зосередитися на відбудові нашої країни та плануванні комфортних місць для проживання українців в нашій державі. Майбутнє української архітектури я бачу в будівництві безпечного, комфортного та сучасного середовища. Наша країна має великий потенціал у цій галузі. Наші міста та села мають свої унікальні характеристики та історії, які можуть бути використані для створення високоякісних та сучасних будівель міських просторів. Я як міський планувальник відчуваю велику відданість, відповідальність у будівному процесі. Моя роль полягає у створенні нових проєктів, які в майбутньому допоможуть зробити Україну кращим місцем для життя та праці, створивши комфортні та функціональні міста, які будуть відображати нашу культуру та історію, а також використовувати передові технології. Всередині української ДНК є незламність, сміливість, гостинність та духовність. Бути українцем – це також мати в собі сильний дух та готовність боротися за свої права та свободу. Сьогодні я тут, в Одесі. Я неймовірно щаслива бути вдома та працювати над майбутнім архітектурним відродженням України. Важливо діяти тут і зараз, оскільки кожна зміна починається зі свідомого підходу та прагнення до змін. Якщо ми хочемо бачити комфортні та функціональні міські простори, ми повинні діяти вже сьогодні. Потрібно працювати з місцевими органами влади, зацікавленими сторонами та громадами, використовувати інноваційні технології. Ми почнемо діяти вже сьогодні, щоб забезпечити краще майбутнє для нашої країни та нащадків.